Місяць яблуком червоноокий, як козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий, як козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Полі ватри горять, вартові не сплять, геть розвіявся спокій навколо, як козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий, як козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Руку дам на коня, хай стріла обмина, полетімо удвох в степ широкий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я
Сосюра, Сосюра. Доброго дня, шановна громада! Наш будинок культури радий вас запросити на побачення п'ятихвилинки для тих, кому за тридцять. У вас буде рівно п'ять хвилин, щоб знайти свою любов. А після цього звуку, після цього звуку чоловіки мають пересісти за інший столик. І так по колу. І нехай в цьому чудовому, затишному залі запанує кохання. Врубай. У добру путь, у путь кохання нас кличе радісна пора. Нехай побачимо єднання сердець закоханих. Ура! Дякую, щиро дякую.
Ну, раз ви мовчите, я почну. Мене звати Люба. Любов. Мені сорок два роки. Я ведучий працівник районної хлібопекарні за гороскопом Близнюки. Моє кредо – бігти на випередки долі у край мрій і надій. Мій девіз – перемога, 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 поразка і перемога. Моя ціль – знайти сенс буття та через призму кохання відчути парадигму, ем, парадигму. Ем, Сука. Слово забула.
Віктор з латинської переможець. Подзвони мені, переможець. Я вільна, як лелека.
Може, запалимо свічку?
Ну що, Вітьок, давай одразу по-чесному. Ти не в моєму, так сказати, смаку, не мій ідеал. Так що давай помовчимо, поки тебе не поміняють. Я воль? Ото назбирали мачі. Скажи такому так, так він тебе потім усе життя на тому комбайні катать буде. Глянь, одні маніячели.
Куди зібрався, переможцю?
Затуманений я, затуманений, весняною стрілою поранений, зачарований я, зачарований, я єдиній тобі подарований, і співається серцю, співається, бо ж кохана мені посміхається, кароока моя, кароока я, ти ж в любові криниця глибока я. І зірок віночок сплету я, дуже щиро тебе люблю я, ніжних квітів тобі подарую, і в коханні тебе зацілую. І зірок віночок сплету я, дуже щиро тебе люблю я, ніжних квітів тобі подарую, і в коханні тебе зацілую я. І зірок віночок сплету я, дуже щиро тебе люблю я, ніжних квітів тобі подарую, і в коханні тебе зацілую я.